Доброго дня! До вашої уваги зовсім новий побутовий нівелір Bosch Atino. Він постачається в картонній упаковці. Іде велика інструкція, іде коротка наглядна інструкція і ось ті деталі, які з ним ідуть. Звісно, комплектується ще батарейкою, яка дуже зручно і дуже просто ось сюди вставляється. Що він собою уявляє? Він уявляє собі комбінований прибор як нівелір і як звичайна рулетка. Включається дуже просто, одним натиском. Працює, якщо ви подивитесь, він працює тільки зараз він, якщо горизонтально, не працює. Якщо ви повертаєте вертикально, він включається. Виключається, включається. <laughs> Як на мене, дуже просто. Комплектується він ось такою насадкою, яка призначена, щоб за допомогою ось таких іголочок прикріплювати до стін. Ну, якщо є така можливість. Якщо стіни гладкі або скло, ось тут така липучка є, вона в такому захисному кожуху. Звісно, треба зняти захисний слой. Липучку можна мити, вона багаторазового використання. Можна додатково купити ще липучки, вони коштують там щось триста п'ятдесят гривень і їх іде п'ять штук в комплекті. Ну, скажімо так. Але основна у вас ось оцей прилад. Воно ось так під... Треба зараз її пристігнути. Зараз ми її раз і зафіксували. Ми можемо, наприклад, закріпити за допомогою на стіну і повертати, і бачимо, і вибираємо горизонт. Коли ми вибрали горизонт, загораються у нас повністю дві зелені вкладиші. Бачите, який чутливий. Значить, тут буде горизонт. Хочу зазначити, що згідно інструкції він має працювати на відстані двох метрів, а рулетка працює на відстані півтора метра. Я перевіряв, він реально працює на чотири-п'ять метрів, а якщо ви сюди підклеїте ще десь біля міліметра, то він буде працювати, горизонт вам давати на відстані десять метрів, і досить гарно його видно на відстані десяти метрів. Для чого це треба? Щоб відмічати, щоб поставити горизонтальну лінію і за допомогою рулеточки щось виставити. Можна це виставляти як по горизонту, так само і по вертикалі.
Треба знаходити, ось, коли буде зелені обидві, значить це вертикаль. Ну, і по інструкції заборонено в цю сторону виставляти, але воно так само працює і в ліву сторону. Зараз ми знайдемо. Ось так. Угу. Ну і, звісно, так само можна виставити і вниз. Але треба міцно тримати його. Принцип ви зрозуміли. Виставили. І можна відміряти е, любу відстань, або картини, або ще щось е, прикріпити. Ось такий прилад, він досить зручно е, працює, легко включається, легко виключається, він невеликий, він е, дешевий. Так що я впевнений, що в хазяйстві така іграшка е, вам знадобиться. Звісно, я так думаю, що і треба працювати вдвом їм, якщо немає можливості, що ви не хочете постав, пошкодити стелі. Центр, бачите, там є міточка, тут визначається центр. Похибка зазначена у, у цієї лінійки аж два міліметри на метр. Але це побутовий прилад, тому е, я думаю, що це невеличка похибка для е, картин або інших речей. Е, Похибка по куту тут складає всього-навсього нуль цілих три градуси. Це досить невелика похибка для виставляння горизонтів. Ну от, в принципі, все, що я хотів розповісти. Запрошую до мене. Ціна його буде виставлена в мене в тексті, в повідомленні відео. Також я продаю всі офіційно постачаємі нівеліри, які постачаються в Україну. Так що запрошую до себе, буду радий вас бачити. Всього найкращого, будьте здорові!